Музей epic знаходиться на набережній річки Ліфі в центрі Дубліна. У цьому інтерактивному музеї еміграції розповідь про складний і зворушливий шлях ірландців, яким доводилось тікати з Ірландії з різних причин. На протязі восьми століть цей народ виборює свою незалежність, свободу, право вибору. Ось якраз повз цей музей ми проходимо. Острів Ірландія має божественну красу і пекельне горе. Я раджу кожному українцю, хто відвідає Дублін, зайти в цей музей і проникнутися історією ірландського народу, зрозуміти, чому ця маленька країна від щирого серця приймає українських біженців і мігрантів, дає їм прихисток. Бо самі ірландці пройшли довгий аналогічний шлях поневолення, смерті, міграції і відновлення. І ось ми в музеї epic. На вході валізи, дорога в невідомість. Напрямки, куди вирушали ірландці, це Іспанія, Португалія, Австралія, Сполучені Штати, Мехіко, Нова Зеландія. Це були далекі подорожі до чужих берегів. Тут спогади про залишену рідну землю. В серцях емігрантів завжди залишилися незабутні ірландські краєвиди, дороги, національні парки, красива природа. Протягом тисячоліть люди від'їжджали і прибували, і ці хвилі формували географічний та культурний ландшафт Ірландії. Це були люди різних професій – медики, учні, військові, торговці, бухгалтери, юристи, співаки, поети, письменники, спортсмени, актори, політичні діячі, бізнесмени, вчителі. Перелік можна довго продовжувати.
Солдати, saint, святий, merchant, торговці.
У кожній кімнаті ми ставили відмітку у паспорт музею, який отримали на вході, разом з картою музею.
Нащо мій постав?
І цей паспорт потрібно було проштампувати, пройшовши через всю історію еміграції, від Великого голоду до наших днів. Вартість входу у музей сімнадцять євро з дорослого, але я дуже задоволена, що тут побувала. Літаки, кораблі. Ірландія стрімко втрачала населення. Якщо в тисяча вісімсот сорок першому році чисельність населення становила вісім мільйонів сто сімдесят вісім тисяч, то в тисяча дев'ятсот першому році всього чотири мільйони чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році до Австралії вирушали ірландці, бо там їх вабила земельна та золота лихоманка. Нова Зеландія надавала державну підтримку. Протягом десяти років після Великого голоду тисяча вісімсот сорок п'ятий — тисяча вісімсот п'ятдесятий роки півтора мільйона ірландців емігрували до США і триста сорок тисяч до Канади. Міграції то збільшувалися, то зменшувалися, і ви бачите на карті, у яких напрямах мігрували ірландці. Дуже подібна ситуація до України, коли розпочалася війна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Українці, подібно до ірландців, щоб зберегти своє життя, від'їжджали і до цього часу ще їдуть у різні куточки світу, шукаючи спокій, прихисток і можливість жити та працювати. Міграція до іншої країни має переломний момент для людини, коли вона залишила рідну домівку, але ще не приїхала. Це момент, коли жевріє надія, але всередині опановує страх. Це початок нового, невідомого життя, яке кардинально відмінне від старого. На кожного мігранта, незалежно хто він – підліток, актор, політичний діяч чи ірландський повстанець, якого транспортують на кораблі до виправної колонії в Австралію, на кожного з них чекає невизначене життя. А ось розповідь про деяких людей, які залишили Ірландію, мігрували. У кожного з них своя доля. На екранах, стендах дуже чудово розповідається про емоції, почуття таких людей, як склалася їхня доля. Ось, наприклад, Джейн Коулі, сестра Мері Тереза, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий — тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки. Вона приєдналася до сестер милосердя католицького релігійного ордену. Вона очолювала місію до Південної Африки, засновувала школи, працювала з дітьми, незалежно від раси, доглядала за пораненими під час облоги міста Мафікенга, Південно-Африканська Республіка, під час Другої англо-бурської війни тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча дев'ятсот другий роки, коли Велика Британія прагнула розширити, об'єднати свої колоніальні володіння в Африці, захопити родовища алмазів та золота. Кожна людина має можливість вибору, ненависть або любов, гнів або співпереживання, розчарування або можливості, роздратування або розуміння, бути самому чи у колективі. Це стосується також кожного українця. У дванадцятому-сімнадцятому століттях Ірландія постраждала від військових конфліктів загарбанням земель англічанами. У тисяча сімсот сороковому — тисяча сімсот сорок першому роках через несприятливу погоду був голод, який забрав чотириста тисяч життів ірландців. тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Великий голод спустошив Ірландію. Основна культура для ірландців була картопля. І коли не було урожаю, то померло близько один мільйон сто тисяч людей. Ірландію покинули один мільйон людей. Населення скоротилося на двадцять п'ять відсотків. У тисяча триста сорок восьмому році в Ірландію прийшла жахлива пандемія чуми – чорна смерть. У тисяча триста шістдесят сьомому році парламент Королівства Ірландія прийняв дискримінаційний закон, згідно з яким ірландці ставали в Ірландії людьми другого сорту. Ірландська мова і культура заборонялася. У тисяча п'ятсот сорок першому році британський король Генріх восьмий прийняв титул короля Ірландії і посилилася англійська колонізація острова. На початку сімнадцятого століття відбулися кровопролитні війни з англійцями. Ірландці постійно повставали проти англійського поневолення. З уведенням Англо-Ірландської унії тисяча вісімсот перший рік були ліквідовані залишки автономії Ірландії. І далі знову боротьба ірландців проти поневолення англійцями. У квітні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в країні спалахнуло Великоднє повстання, під час якого було проголошено Ірландську республіку, але повстання було жорстоко придушене. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в результаті виборів в парламент Об'єднаного Королівства Великої Британії та Ірландії від Ірландії були обрані прихильники незалежності Ірландії. І Ірландська республіка, проголошена в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, була фактично утворена, хоч і не визнана іншими державами, в тому числі й урядом Великої Британії. Знову почалася важка і кровопролитна війна за незалежність Ірландії. Під час Другої світової війни Ірландія зберігала нейтралітет. І вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Ірландія стала незалежною республікою, а Північна Ірландія до цього часу залишилася під британським впливом. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки – безробіття. тисяча дев'ятсот шістдесяті роки – занепала економіка, зайнятість впала на дванадцять відсотків. тисяча дев'ятсот сімдесят треті роки – глобальні наслідки нафтової кризи, здорожчання нафти було на сімдесят відсотків. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік – вісім відсотків випускників коледжів їхали за кордон шукати роботу і краще життя. дві тисячі дев'ятий – дві тисячі десятий роки – виїхало тридцять п'ять з половиною тисяч ірландців. В середньому сто людей на день покидали Ірландію. дві тисячі п'ятнадцятий рік – міграція двадцять три тисячі двісті ірландців. Кримінальні закони також були успішними у знищенні багатства та статусу католицьких підданих. Вони також сприяли міграції. Спроби повстати проти режиму закінчувалися ув'язненням та перевезенням до каторжних колоній на іншому кінці світу на примусову роботу. Це було для людини краще, ніж смертна кара. А тут зібрані листи мігрантів, їхні емоції, потреби, проблеми. Емоції любові у листах своїм родичам через океан, сум через те, що не разом. А у цьому листі пропозиція надіслати гроші брату на дорогу та знайти для нього хорошу роботу на чужині.
Самотність пронизує листи мігрантів, страх смерті далеко від свого краю, від своєї родини. Тут пишуть, що немає ні роботи, ані їжі. А це лист про благополучне прибуття до Нью-Йорка. У цьому листі щире бажання бути разом, поруч. А у цьому листі про краще майбутнє для дитини, щоб переправити дитину за кордон для її кращого майбутнього. Багато мігрантів регулярно надсилали додому в Ірландію гроші своїй сім'ї. Це квитанції. Ірландці дуже люблять надсилати і отримувати листівки. Мігранти завжди вітали один одного з різними святами, незважаючи на те, що листівка йшла, наприклад, з Австралії до Ірландії тижнями. А тут альбоми рок і поп ірландських талантів, які живуть в різних куточках світу. І, звісно, ми вчилися танцювати ірландські танці. У ірландців зараз просте ставлення до життя. Все життя в них проходить у пабах. Всі одночасно приймають участь у розмові в пабі. Не завжди все розумієш, але всім весело. Я продовжую далі досліджувати кімнати музею epic. А це розповідь про Томаса Мура, який народився у Дубліні, закінчив Трініті коледж, у двадцять років переїхав до Лондону. Це ірландський поет, автор цілої низки сатир, спрямованих проти англійської реакційної політики. З тисяча вісімсот восьмого року були опубліковані збірки пісень. Пісні Мура дуже популярні і багато з них виконуються досі. До речі, українською мовою поезію Томаса Мура перекладали Іван Франко, Михайло Орест, Леонід Черватенко, Марія Губко, Павло Грабовський. Музей еміграції показує, як багато письменників, поетів, митців, співаків, танцюристів мають своє коріння з Ірландії. До речі, навіть дуже великі знаменитості. Ірландська діаспора взагалі найбільша у світі. Ірландські предки є навіть у співачки Ріани та президента Обами, не кажучи вже про всім відомих авторів, як Пірс Броснан та Грейс Келлі. А це зала кінематографа. Тут також розповідь про ірландських акторів, режисерів. Ірландські мігранти залишили дуже великий відбиток в англомовному світі.
Здається, що кожен другий родом з Ірландії. А зараз я заходжу до зали бібліотеки. Тут твори ірландських письменників з усього світу. Ірландці дуже люблять спорт, і зараз ми у кімнаті спорту. І у спорті ірландських емігрантів дуже багато. З цього стенду дізнаємося про спортсменів-ірландців, які емігрували у інші країни світу. Це подвійний переможець Кеннелі, який має одночасно медаль всеірландського чемпіонату з гельського футболу та з австралійського футболу. Спортсмени ірландської діаспори привезли додому у багатьох країнах світу золоті, срібні та бронзові медалі. Вони брали участь в Олімпійських іграх, зимових Олімпійських іграх та Параолімпійських іграх. У тисяча дев'ятсот восьмому році ірландсько-американський спортсмен виграв чоловічий марафон більше сорок два кілометра. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік ірландка з Австралії на Стокгольмській олімпіаді на дистанції сто метрів у плаванні здобула золото. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсот двадцять четвертому роках на Олімпійських іграх ірландські спортсмени принесли багато медалей з метань для США та Канади. Джейсон Данкерлі завершив кар'єру у дві тисячі вісімнадцятому році після блискучої кар'єри бігуна на середній дистанції, що включала п'ять медалей на п'яти Паралімпійських іграх, які він приніс для Канади. Ірландці дуже люблять гольф, і цей спорт талановито ірландці розповсюдили по всьому світу. Джон Макдермот у дев'ятнадцять років був першим гравцем у гольф, який виграв відкритий чемпіонат США у тисяча дев'ятсот одинадцятому і дванадцятому роках. Ірландські мігранти здобули багато перемог у всіх країнах світу, у всіх видах спорту – бокс, регбі, плавання, футбол, гельський футбол, хокей, вільна боротьба, перегони на конях, біг та всі інші види спорту. До речі, Патрік Хоган – це єдина людина, яка прославлена як у Новій Зеландії, так і у Австралії. Це новозеландський заводчик чистокровних скакових коней. Хоган був удостоєний звання кавалера ордену Британської імперії. У цій спортивній кімнаті можна провести багато часу, бо насправді дуже цікава інформація. Будь-яка країна втрачає можливості свого розвитку, коли є великий відсоток міграції. Виїжджають таланти, люди, які могли б своїй країні принести велику користь. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році тридцятип'ятирічний Джон Кеннеді, правнук ірландських іммігрантів, склав присягу президента Америки.
У двадцятому та двадцять першому століттях діяла Ірландська республіканська армія, яка боролася за незалежність Ірландської республіки від Великої Британії. У дві тисячі одинадцятому році її величність королева Єлизавета Друга відвідала Ірландію вперше за понад сто років. А у цій кімнаті можна дізнатися про вчених з усіх куточків світу, які колись мігрували з Ірландії. Це полярний дослідник Ернест Шеклтон. Колись корабель потрапив у лід, Шеклтон пройшов тисячу триста кілометрів у пошуках допомоги. Усі члени екіпажу були врятовані у серпні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. А це астроном Роуз О. Галоран. Він розробив і опублікував карту сонячних плям, провів дослідження неба в Новій Зеландії. Нейробіолог Джон О'Кіф, професор когнітивної нейронауки в Університетському коледжі Лондона. А це Джозеф Баркфорд, фізіолог, вивчав оксигенацію і червоний пігмент крові гемоглобіну. Брав участь у альпіністських експедиціях для вивчення впливу сильного холоду та висоти на біохімію крові. Кетлін Лонсдейл, кристалограф, перша жінка-професор Університетського коледжу Лондону, першовідкривач рентгенівської кристалографії. Роберт Бойль, натурофілософ, хімік, фізик і винахідник, вважається батьком сучасної хімії. Генрі Форд, промисловець, так, той самий Форд, ми їздимо на його автомобілях. А це інженер-винахідник Гаррі Фергюсон. Це грандіозні досягнення людей з ірландським корінням в усіх галузях науки. І навіть президенти США є надзвичайним прикладом успіху ірландців. На ірландське коріння можуть претендувати принаймні двадцять три президенти США, в тому числі і Барак Обама. Ірландські мігранти також відстоювали права людини, незалежність від британського панування, рівний статус з великими державами. А це кімната творчості і мистецтва також ірландців-емігрантів.
У музеї ми пройшли через двадцять тематичних кімнат, таких своєрідних галерей. Цікаво, що ірландські біженці від Великого голоду й українці, що покидали Австро-Угорщину, прибували кораблями в нью-йоркський порт Еліс Айленд, де їх реєстрували і відправляли далі. Такий собі був Сіті Вест дев'ятнадцятого століття. Ірландці пройшли шлях міграції і тому вони й підтримують українських біженців. В будівлі, де організовані виставкові зали, в дев'ятнадцятому столітті був проведений Кримський бенкет. Це було свято на честь сто тисяч ірландських військових у складі британської армії, які воювали проти Російської імперії в Криму. Щоб організувати цей музей, ірландці вклали в нього п'ятнадцять мільйонів доларів. Це був старий портовий склад на березі Ліфі в Дубліні. Музей epic був заснований Невілом Ізделом, який сам був ірландським емігрантом. Він покинув Північну Ірландію у віці десять років разом із своїми батьками. Вони переїхали у Замбію. У двохтисячних роках був початок української міграції до Ірландії. До цієї країни їхали, щоб працювати на будівництві, фермах, м'ясокомбінатах, прибирати або виконувати інші некваліфіковані роботи. І за двадцять три роки багато з українських емігрантів отримали громадянство Ірландії, змінили свою професію, у них виросли діти, і багато з них створили свій власний бізнес. Рекомендую всім, хто буде у Дубліні, відвідати музей epic. Для нас це яскравий приклад того, як потрібно берегти кожне ім'я, кожну історію людини, якщо навіть ця людина жила в іншій країні.